Указом президента сьогодні в Україні оголошено день жалоби за усіма жертвами терористів, зокрема за загиблими під Волновахою. Нагадаю, тринадцятого січня бойовики прицільним ракетним ударом влучили в автобус із мирними жителями, який стояв на блокпосту під Волновахою. На знак жалоби у Черкасах приспустили державні стяги та скасовані розважальні заходи. У знак солідарності з соціальними мережами ширяться гасла «Я є Волноваха» за зразком французького «Je suis Charlie» – «Я є Шарлі», коли терористи обстріляли редакцію сатиричного тижневика. Такий флешмоб підтримала і редакція телеканалу «ВІККА». Не лишилися осторонь і черкаські активісти.
Ми просто хочемо, щоб об'єдналися всі небайдужі, всі, які люди е, просто вірять в те, що і вірять і підтримують те, що щоб воно було таке мир і злагода і спокій в нашій державі.
Це насправді дуже жахлива така подія, і шкода, що в нашій країні стає все більше і більше таких днів трауру і таких от жахливих подій.
Тяжело, конечно. Ребята погибли ни за что. Очень тяжело.